Світлана Гнатишин приїхала на прощу у Зарваницю з Козови. Жінка згадує та молиться за сина, який загинув на Херсонщині. Він був медиком у двадцять четвертій бригаді.
Спочатку був на, на Часів Яр біля Бахмуту, там, в тому пеклі, коли вони приїхали туди, він вижив. І трохи було реабілітації, був в Черкасах. І відправили на десять днів додому. І навіть десять днів не добув. Тоді поїхали назад, був на Херсоні. На Херсоні дев'ятого вересня він загинув. Біг рятувати свого побратима-командира, і обидва вони загинули.
Молиться за сина сьогодні і Мирослава Кавчук. Він загинув на Луганщині, біля Кремінної.
Вони відбивали атаку ворожу. І дрони два вони збили, а третього дрона не могли збити. І він розумів, що якщо вони не зіб'ють того дрона, то загинуть всі. І він хотів змінити місце на позиції, і дрон скинув йому на голову міну, яка розірвалась. Його прооперували в Слов'янську, але він впав в кому, і його вже перевезли в комі до Дніпра.
Пані Мирослава ще встигла побачити сина живого і попрощатися з ним.
Коли я зайшла в реанімацію, я зрозуміла, що мій син вже на дорозі до Бога. Він все, коли повертався з позиції, все писав мені: мамо, я дома. Тепер я знаю, що мій син точно дома. Я його віддала в руки Отця Небесного, нашої Небесної Матусі. І ви знаєте, я не противилась волі, я прийняла Божу волю. І Господь забрав той хрест, Ісус несе мій хрест.
Таких історій тут безліч. Усіх об'єднала втрата рідної людини на війні. Загалом прощу матерів загиблих військових організовують вже вдруге. Присутні взяли участь у божественній літургії, посвяченні води та молебні.
Ваші сини, ваші мужчини сьогодні були з нами, тут молились. Вони бачили вас, вони вдячні вам, що ви пам'ятаєте про них. А найбільше, що ви молитесь за них.
Згодом матері та родичі загиблих воїнів висадили дуби на новоствореній алеї пам'яті у Зарваниці. Усього посадили двісті саджанців.
Величезна подяка сьогодні нашим лісникам, які надали нам можливість цих дубів і підготували цю ділянку, і люди бачили, як мали можливість посадити ці дуби. Звичайно, дуби будуть рости вісімдесят-сто років, але для нас важливо, щоб люди, які загинули, хлопці, які загинули, щоб пам'ять про них була вічною. І от як мінімум вісімдесят років ця алея буде виростати до величезних дубів, і це ми маємо точно знати, що ці люди будуть в нашій пам'яті стільки, а може й більше років ще.
Батьки загиблих кажуть, приємно, що їх не забувають та підтримують у цей важкий час.
Ну, я так думаю, що як все буде добре, він прийметься, дай Бог. І будемо пам'ятали, що дуб посаджено в честь загиблого мого сина. І ну, я рада. Я рада, що таке сьогодні для нас, для матерів загиблих синів зробили таке. Ну, я задоволена, дуже добре. Я, я рада всьому, дякую.
Дуже добре, гарно відносяться гарно. Священники відправили гарно, пом'янули, то все гарно. Всім сподобалося.
Загалом участь у прощі взяло понад п'ять сотень людей.